Юрій Габовда – футболіст футбольного клубу «Кривбас», Кривий Ріг, амплуа – нападник, чемпіон першості дублерів сезону 2009-2010 у складі львівських «Карпат». Футбольна кар'єра розпочалася ще у малому віці. У 6 років Юрій розпочав свої перші футбольні кроки у Мукачево, де і згодом молодого перспективного футболіста помітили тренери Академії ФК «Карпат», запропонувавши йому переїхати навчатись у львівський спортінтернат.
В юному віці я почав займатися футболом з 6 років. Першими моїми тренерами були Віктор Борисович Наскалов і Омелян Михайлович Мешко. З 6 років я грав в одного тренера, в 9 я перейшов до іншого. Тобто вони мене готували з самого дитинства. Згодом в 13 років я прийшов на оглядини в Львівський державний, Львівський ЛУФК, спортінтернат, на оглядини до Родіна Олега Дмитровича.
Переїзд з маленького міста Закарпатської області Мукачево до столиці Галичини був дуже важким варіантом для батьків футболіста.
І в мене з самого дитинства виникло таке бажання почати свою більш професіональну кар'єру саме зі Львова, з Львівських Карпат. Звичайно, спочатку і мама, і тато, їм було трошки так, страшно мене маленько відпускати в таке велике місто порівняно з Мукачевом. Але я вирішився на цей крок і приїхав сюди.
Мрією дитинства для Юрія було розпочати свої перші футбольні кроки, зв'язані саме зі Львовом та футбольним клубом «Карпати», оскільки кожен львівський вболівальник знає та пам'ятає увінчене славою прізвище Яноша Габовди.
Зокрема, з самого дитинства мені мій тато багато розказував про Львів, про Львівські Карпати. Багато я читав і знаю, що мій дядько тут і грав. І в мене з самого дитинства виникло таке бажання почати свою більш професіональну кар'єру саме зі Львова, з Львівських Карпат.
Рік за роком йшов, а футбольне життя Юрія стрімко розвивалось. Спочатку у команді «Карпати-2», а вже згодом у дублюючому складі львівського клубу, де і Габовда здобув чималих перемог.
Ті часи, навіть зараз, як згадуєш, і взагалі вони залишаться в тебе назавжди в пам'яті, тому що як-не-як ми вибороли золоті медалі чемпіонату України серед дублюючих складів, у нас підібрався дуже хороший колектив, а все від того, я думаю, що ми протягом 2-3 років у нас майже зберігся один і той самий склад, і ми тим складом все-таки вибороли ці золоті медалі, і навіть зараз вдома десь переглядаю відео, ті моменти, то все згадую, і дуже приємно, тобто емоції навіть до сих пір.
Те, що у 17-річному віці Юрій зіграв свої перші матчі в першості серед дублерів, було неабияким кроком вперед у футбольній кар'єрі, а не за горами були і виступи вже в основній команді «Карпат».
В тому віці, коли навіть я грав вже в дублюючому складі, я трішки відчував по собі, що я вже його переростаю, я його переріс. Трошки, напевно, засидівся я в дублі. Тобто Звичайно, у мене стимул був грати в дублі, щоб пробиватись далі у першу команду.
Дебют футболіста в основній команді відбувся у домашньому матчі проти київського «Динамо», в якому львів'яни здобули перемогу. А Габовду тепло зустріли львівські фанати з дебютом в основному складі, намалювавши банер «Юра, дядько гордий за тебе».
Таке не забувається, і ми підійшли до фан-сектору, 16-й сектор, віддячитись своїм найвідданішим болівальникам, і згодом я побачив банер висів, і на ньому було написано «Юра, дядько гордий за тебе». Прочитавши його, у мене сльози на очах були.
Після здобутого золота серед першості дублерів та попадання в основний склад, ніхто вже й не сумнівався, що Габовда стане одним з найперспективніших молодих гравців, які поповнять основу Карпат. Але не сталося, як гадалось, гравець не знайшов компромісу у підписанні контракту з Карпатами.
Були свої нюанси, були свої проблеми, питання, які треба було вирішувати. Я серцем і всіма руками був тільки за, щоб продовжити контракт свій з Карпатами і продовжити працю тут. І питання це стояло, воно вирішилось досить таки довго, але все ж таки вирішилось в ту сторону, що я змусив покинути Карпати і поїхати шукати щастя вже в інших командах.
Згодом Габовда підписує контракт з Дніпропетровським Дніпром, який відправляє його на рік в оренду до Криворізького Кривбасу.
Все складалось начебто дуже здорово, мене дуже класно прийняли. Я почав і грати, навіть більш мав ігрового часу. Потім сталася така прикра травма, яку я зазнав на тренуванні. Надрив зв'язок на голеностопі у мене було. 2 тижні в гіпсі, 2 тижні без нього, реабілітація, то все. І після того пішли справи не так, як би хотілося. І от все тим закінчилось, що я став все менше грати. З Максимом ми не знайшли так трошки спільну мову.
Протягом року футболіст чимало раз з'являвся у складі Кривбасу, але львівський період кар'єри поки що для Габовди є найуспішнішим. Всі ті роки, які він виступав та жив у Львові, не залишає його байдужим донині і часто навіює футболісту ностальгію за містом.
Як приїжджаю з Кривого Рога до Львова, з задоволенням сюди приїжджаю, гуляю цими вуличками красивими міста, чувствую себе тут як вдома.
Нещодавно Габовда змінив статус холостяка, одружившись з дівчиною Анною.
Цей день стався, як би так сказати. То колечко, 19 травня, весілля. Ми з моєю дівчиною зустрічались досить таки довго, йшли до того 5,5 років. І тут вже прийшлось приймати рішення або шаг вперед, або шаг назад. Дівчина у мене Анна, її звуть, майстер спорту, художньої гімнастики. Красива, вихована дівчина, гарна. З простої, добротної сім'ї, так як і я. Тобто ми знайшли один одного, і я дякую Богу, що ми знайшли один одного. Як би так сказати, дві половинки знайшли себе.
Тому бажаємо футболісту щасливого подружнього життя та професійного спортивного зростання.